Час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки жажі Корди всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації, одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща Корди. По ньому лишились десятеро дітей, дев'ять хлопчиків і черниця. Його донька Лізу. Я заповів у свій статок тобі одній. Поступає володіння краще рано, ніж пізно. З якого дива, ми шість років не бачилися. На все є причини. В чому ж це? Причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів. Наша мета зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво корди у всякий спосіб. Гранати сюди. Вранці вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене, хоч насправді не згодні аж ніяк. Отже, орел. Орел. А це точно потрібне тут. Знайшов під кріслом. От лихо. є ж то кулі? Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою. Дуже люб'язно. Чи ви закохатися в чоловіка, схожого на мене? Принаймні, гіпотетично? Три кухлі і вже розвезло. ви вигадите по люстрі? Це пограбування. імені... мені. Ясно, ясно. Я питаю про свою люстку. Ви, ідіоти, руйнуйте пам'ятку нічної культури. Лиш одне тобі не судилось дізнатись. Істина. Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою. Я знаю цього кілера. О ні. Самотруйство.